Давай тоді перейдемо до тем воєнних. От мені цікаво саме про війну дронів. Про неї зараз багато пишуть, і різні західні видання, і в нас тут всі про неї говорять. На твою суб'єктивну думку, ти весь час практично на фронті. Коли от у нас, власне, почалася ця війна дронів, на якому етапі ти побачив, що дрони з просто функції мавіків, розвідки вже почали виконувати набагато ширші свої завдання? І як ти оціниш ту ситуацію, яка сьогодні на фронті, зокрема з ситуацією дронів?
Ну, дивіться, саме наш підрозділ стикнувся з проблемою FPV і скидів. Це був початок, середина осені 23-го року. Ми вже це відчули на собі дуже серйозно. Ми вже не могли так ефективно проводити штурмові дії, тому що ми тільки починали накати, сразу в нашу групу летіло просто рій дронів. Іменно то були дрони камікадзе, не скільки були тоді зі скидами, скільки камікадзе. На той період заїхав до нас в зону відповідальності підрозділ, який займається безпосередньо чисто на скидами і мавіками. Точно не пам'ятаю, як вони називаються, якщо згадаю, то я пізніше скажу. І вони в нон-стопі могли за добу по 30 FPV-дронів запускати. Для нас це було тоді дуже багато. У нас тоді ми були не забезпечені толком не засобами РЕБу, нічого. Ну, хлопці виходили з ситуації, вони почали FPV-дрони збивати із стрілкової зброї. Не завжди це виходило успішно, були і фатальні зустрічі з цими дронами. Но були декілька хлопців, які могли за день в одиночку збити 8 FPV-дронів. А на той період це було дуже-дуже круто, тому що хлопці заходили на нові позиції, не обладнані, не вкопані. І знаходитися там було, ну, майже неможливо. І дуже добре, що в цілому FPV-дрони працювали від світанку до заходу сонця. Вночі в них тоді не було можливості. Іспаньоли. О, я згадав, іспаньоли підрозділ був.
Як ти оціниш ту ситуацію, яка сьогодні в вашій зоні відповідальності? Розкажи людям цивільним, хто далеко від фронту, яка динаміка сьогодні на війні і, власне, як у росіян сьогодні з забезпеченням, те, що ти бачиш по своїй зоні відповідальності, я не говорю про весь фронт.
Ну, ось ми за невеликий проміжок часу змінили тричі зони відповідальності. Заїхали на одну, потім на іншу, потім там виконали задачі, які нам були поставлені, і вернулися на ту саму, яку заїхали перед цим. Хочу сказати, що зараз відбувається В нашому випадку це оборона, в їхньому випадку це наступальні дії за допомогою великої кількості FPV-дронів і дронів зі скидами. І в них наскільки тут добре навчені пілоти, вони, як це вам правильно сказати, вони вигадують, наскільки круті ці способи для того, щоб уразити ціль, що ну, це варто задуматися над цим. Вони використовують один дрон зі скидом як замануху, наприклад, як ось було крайній раз, а другий дрон вилітає із-за спини, наприклад, позиції і робить скид, коли піхота там відволікається на те, щоб його збити. Він спеціально якомога нижче знижується, жужить, піхота пробує його збити, і тільки вона виходить з укриттів, наступний дрон підлітає і робить скиди.
Якщо так говорити, наприклад, в часовому проміжку на одну годину таких нальотів може бути на позицію.
Ну, от, наприклад, FPV-дронів зараз трішки менше було, ніж 2-3 неділі назад. Ну, в районі на годину двох штук. Двох штук на годину, да. Може бути і три. Ну, потім буде, наприклад, декілька годин перекуру. В цілому десь близько 20 штук на добу. Нічних в них зараз поменше, а от мавіків зі скидами нічних дуже багато. Дуже багато. Вони от прям ведуть полювання, наприклад, за ротаціями, за таке подібне. Вони можуть отак впусту прилетіти, скинути. Там. Вони знають, що, наприклад, у нас там знаходиться бліндаж, і вони як планова ціль туди залітають і кидають.
Так само вранці там або ввечері, коли якісь можуть бути рухи до позиції, так само, да, напевно.
З світанку до заходу сонця в них працюють і FPV в цілому, в ніч дуже мало, а вночі в цілому мавіки з двома скидами.